Шановні підписники та ті, хто випадково натрапив на це відео, доброго часу доби вам.
На протязі останніх восьми місяців я рідко коли розлучаюся з телефоном, і різноманітного матеріалу відзнято начебто багато. Але якість відзнятого сумнівна, бо з одного дубля ніяк не виходить знімати. І перед тим, як вигрузити відео, доводиться його сильно кромсати, видаляючи до вісімдесяти відсотків хронометражу. А, тому подальший вихід відео спрогнозувати не можу через брак такого надпоширеного ресурсу, як час. Далі буде невеличка солянка від, з відеоробіт мотоблоком на протязі сезону. Приємного перегляду, ще побачимося.
дев'ятого квітня. І ось почала вона вилазити. Тут рання картопля, тут ось пізня, вже місцями є вушка, є кущики повилазили. Тільки є нюанс. Тут ось половина ранньої картошки не була пророща. Тобто її винесли з погріба, перебрали і спустили назад в погріб. Їх тут, по-моєму, два ящика, мабуть, два чи три ящика. Тут ось три ящика була винесена з погріба, перебрана і занесена в будинок. Також як і пізня картошка. І вона проросла. Так, на жаль, частина росточків пообламувалася в картофелесаджалці при висадці. Але та частина, яка залишилася, ось нам показує такий результат, що повискакували. Тут же поки що, а ні. Ось один кущик є вже, вилазить. Ну, доволі пізно. Це вже десь, мабуть, з тиждень, як почала вилазити. Підожду, коли <clears throat> вся картошка зійде, і потім потрібно буде обробити.
Ну, я таки предполагав, що щось буде косо-криво. Спереді таке ось таке колесо, ззаді така приблуда. Зараз ставлю малі ґрунтозацепи і будемо пробувати. Отже, така збірка. Зняв крила, щоб бачити, де <clears throat> фрези, щоб не порізати. Там культуру так само оброблював на картоплі і тут. Ззаді ось цей каток поставив. Ну, у нас вчора, позавчора вночі був такий ливень, начебто от суха земелька. Ну, от скільки, от скільки тут. Десь якийсь там півтора сантиметри сухої, а далі ось і мокра. То воно і налипає. В принципі, Ну, мабуть, конструкція катка. Конструкція для катка не дуже вдала, що ось ці е, пластини тут під якимсь кутом. Якби вони були перпендикулярно до осі, мабуть, земля не налипала б. От. Спереді ставив ось таке колесо. Ну, це, мабуть, був якийсь блок до лебідки. Я ці, я ось ці ободки сюди повигинав, тому що дуже набивається земля. Але, в принципі, і без нього мотоблок добре бігає. Після перебірки карбюратора він навіть тихіше зараз робить. Замінив свічку, поставив від автомобіля беушну. То, в принципі, у мене так і є. Те, що на автомобілі відпрацювало срок, кочує на мурав'я. От зараз на мотоблок. Працює на цій свічці не хуже. Перша обробка виходить косокриво. Виворачую такі от шматки. В минулому році я такого не пам'ятаю. Хоча от начебто так от дивишся, зверху розсипається. А знизу тут ось, ну, десь, скажімо так, на пів пальця вже йде мокра земля. І от такі от грудки. Ззаді хотів сюди, точніше зробив половинку катка, яку робив із фрез для борони. Сюди ставив, але от щось вона, ну, трошки не так робить, від неї більше проблеми. Воно набивається в ту фрезу земля, і вона через те, що ці великі грудки, вона їх не перекатує, а тормозе. Тому я її зняв. Працюю ось з цим колесом по швидкості. Перша передача приблизно дві тисячі сто оборотів. Якщо робити більші обороти, то у цих сегментів, у цих фрез не вистачає площі для зчеплення. Тобто, ну, швидко перемелює на одному місці і доводиться вручну штовхати мотоблока. От, якщо зменшувати оберти, таке от приблі... майже постійно виворачує. Крила зняв, щоб було видно, де сама фреза і де кущ. Тому що крила ось отакі. Наскільки добре була зібрана картошка, стає видно на слідуючу весну. Тут ось була в минулому році рання картоха. Ось, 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 це, це все падалішнє. А зараз тут потрібно буде пофрезерувати під розсаду. Сьогодні у нас двадцять друге травня. Вчора було штормове попередження по західним областям України. Сьогодні, видать, воно до нас дійшло. Вітер вночі був такий сильний. Ну, сильнуватий.
О, зараз теж трохи задуває. Отже, два рази картоплю фрезерував, зараз буду підгортати. До речі, та, яка не була пророщою, та, яка пророща. Ну, а це отут видно пропуски при посадці. Між дисками виставлено тридцять сантиметрів. Тобто воно начебто й не ріже. І, як на мене, дуже добре нагортає картоплю. В тих пневматичних колесах йде взагалі без проблем. Єдиний мінус, що псевдо ці диференціали, ну вони при роботі на ґрунті, ну з ними тяжко. А таких довгих полуосей у мене, на жаль, немає. Щодо цього, мабуть, потрібно буде якесь грузило сюди додати, бо доводиться давити на ручки, щоб, ну, тут вгрузало. Якщо не давити, то погано заглублюється, не вистачає оцієї, оцієї ваги. Ось, зробив такий, переробив точніше цей захист. Він у мене ця частина була ось тут. І е, самі фрези не прикривалися. Зараз зробив таку штуку, але, але цю сітку потрібно замінити, мабуть, на якусь чи пластикову, чи що, бо об неї царапаються. Тут також потрібно буде затягнути сіткою, тому що от за це чіпляється цибуля. Ось така конструкція. Ну що, сьогодні вже двадцять шосте травня. Така ось уже картопелька.
Один раз її дисковими окучниками пройшовся. Ну ось зараз окучниками вже сюди лізти не вийде, тому що е, мотоблок йде над рядком, а зараз, зараз уже висота картошки така, що редуктором її всю поламає. Буду фрезерувати тільки міжряддя. Ось мотоблоком на, на малих фрезах пробіжався по картошці, по картоплі, поки що пізній. Вона більш суха, рання ще там грязнувато. От. В принципі, доволі непогано. Капельний полив майже не постраждав, там тільки в кінці декілька кусків понаматувало. То таке, в кінці воно не страшно. Тут ось як через оці перевалювався, то брав таку желі, е, типа двутавра, ой, двутавра, е, таку железячку в вигляді швеллера, клав ось на цей, на трубку і потім по ньому перекатував мотоблок. Ось, ну тут грязюка з краю, то воно таке поганеньке вийшло. А там далі он сухе. Збірка ось така. Використання тут сітки не дуже вдала ідея. Так, майже нічого не потрапляє на фрези. Так дуже добре відводить, але е, через те, що на картошці є місця ще з грязюкою, мотоблок дуже швидко занурюється. Сідає ось на оцю всю площину. І сітка вийшла так, так. У мене тут ось була сітка так натягнута також. І от вийшло так, що затягнуло сітку під фрезу. І потім ось оцей пруток. Його тут так виковернуло. В принципі, мабуть, для фрез потрібна оця приспособа менша на один пруток. Ну, тобто його сюди вище потрібно якось перенести. Щодо ґрунтозацепів, ця система була б нормальна. Ну, для вуз-, для вузьких ґрунтозацепів, на яких трохи пізніше буду обробляти, буду підгортати картоплю. Думав ось цим підгортати, не тягне. На цих фрезах земля доволі м'якенька, він моментально закопується, коли ось заралом, то буду потім на ґрунтозацепах обробляти. Так, пройшовся окучником. Мабуть, в цьому сезоні це буде останній раз. Бо щось, ну, зовсім все через задницю. Пізню картошку проходив ось цією приблудою. Так воно було. Розгортав Фігня. Так більше робити не буду. Ці диски добрі тільки тоді, коли йде нагортання. Коли йде розгортання, кидає в різні боки погано. А ранню доходив ось оцим. В принципі, незважаючи на те, що воно ось так от люфтить, то взагалі доволі непогано зробилося. Більше експериментувати і не буду. Буду, коли висока картопля, окучувати тільки оцією приблудою, заходячи от на малих, на вузьких ґрунтозацепах. Оця ось приспособа, типа розгортач, розламалася в мене гептом. Оцей ось потрапив під колесо, його загнуло, видрало. Потрібно його робити, мабуть, краще на три точки кріплення, ось до крил. Якось його тут, знаю, цю конструкцію переробити. Ще в копілочку відео, які, мабуть, не вийдуть. <laughs> Замазурка. Е, можна сказати, два місяці ним не, не користувався. Стояв він в цьому в сарайчику, пилюкою весь поприпадав. А сьогодні тут от зараз гірчичку засію, бо ще місяць тому брали цибулю. Якось то ніколи, то ніяк. Тут от морковка поливається. Таке от з двох сторон, потім переставлю. Щодо бур'яна, який колись мені казали, що мотоблоком можливо буде розноситись бур'ян по городі, якщо бур'ян не косить. Не хвилюйтесь, він не розноситься, його мотоблок ось перерізує, перемелює, перековирює. От, воно тут все засихає. Це, до речі, помідори самосіянки. Маленькі вже є, он один красненький, мабуть, якісь пізні. До речі, дуже радує, що мотоблок буквально там декілька секунд і готовий до роботи. Так, він в пилюці, з півмісяця я його не чіпав. Але притащив, дринь завів і працюємо. Тут був горох, горох уже вибрали, обробив ось ділянку, будемо садити огірки. Тут у нас вони одні плетуться вже. Що ще можна робити за допомогою мотоблока? Це знімати зайвий ґрунт. Ось у мене такий хозяйський двір, можна сказати. Тут роками натоптувалося кури, качки, гуси, сірили, земля наносилась. І ось зараз пройшовся мотоблоком на фрезах. Позрізав землю місцями від півштика лопати, ну десь отак от, до приблизно такої висоти.
От. Це, можна сказати, майже перегній, хоча тільки із курячого навозу. Курячий навоз, е- ґрунт. Викидувати звідсіля це все буду. Тут трошки вибрав, поубирав, щоб не мішало ходити. Тут ось ще тільки взрите, потрібно його буде позбирати. Залишив по дві фрези, тому що три фрези для зрізання доволі тяжкувато для мотоблока. Ця поверхня мало того, що втоптана, тут ще присутня там трава, солома, як армування. І ну, тяжкувато на трьох фрезах, на тяжкувато на трьох сегментах фрез, на одн... односегментних фрезах е- там якби різати добре, але мотоблок сильно завалюється, у нього устойчивость поганенька. А от на двох сегментах воно якби і ріже нормально, і мотоблок такий, ну, не опрокидується. Тут от трішки вирішив похазяйнувати. Тут має була така деяка кількість ґрунту з погріба перекинута. От, трішки порозтягував. Думаю, пройдуся яка мотоблоком, позрихлює землю, буде краще набиратися, чим лопатою. І от декілька разів пройшовся, і от начебто його як тут і трішки і втрамбовує, і перекидує. Тут поки що підрівняю і, мабуть, чимось засію. От, щоб не було сиро, щоб не було лисої землі.